Два місяці важких боїв за Авдіївку. першого жовтня російські війська розпочали розвідку боєм по всій лінії фронту навколо Авдіївки. десятого жовтня пішли перші механізовані колони ворога. За перший тиждень наступу росіяни втратили понад двісті одиниць бронетехніки. Протягом листопада дві тисячі двадцять третього року втрати армії Р Ф, за даними українського Генштабу, становили в середньому дев'ятсот тридцять одну особу на день. Раніше періодом з найвищою смертністю для росіян був березень дві тисячі двадцять третього року у розпал російського наступу на Бахмут. Тоді йшлось про в середньому сімсот сімдесят шість смертей на день. Але незважаючи на високий темп втрат, росіяни зберігають наступальний потенціал. Оборона Авдіївки викрила чергову серію проблем оборонного планування Збройних сил України. Як виявилось, майже за два роки повномасштабної війни біля стратегічно важливого міста Авдіївка не було організовано належних фортифікаційних споруд, що зараз вартує десятків життів українських воїнів, які повинні облаштовувати позиції під постійним вогнем противника. двадцять четвертого листопада, майже через два місяці російського наступу під Авдіївкою, Міністерство цифрової трансформації та Міністерство оборони створили робочу групу з будівництва укріплень. У планах упровадити реформу, щоб визначити зони відповідальності. На першій лінії оборони будівництво фортифікаційних споруд здійснюють військові підрозділи. На другій, третій – Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України через залучення приватних підрядних організацій. тридцятого листопада президент Зеленський заговорив про необхідність зведення додаткових оборонних споруд, проводячи нараду з військовим керівництвом. Через декілька днів, п'ятого грудня, уряд виділив тридцять один мільйон сімсот тисяч гривень із резервного фонду державного бюджету на завершення будівництва фортифікацій на одному з важливих напрямків, зазначалось у повідомленні. Все це відбувається в той момент, коли ворог створив більше шести тисяч інженерно-фортифікаційних споруд. Найукріпленішими областями є Запорізька – тисяча вісімсот шістдесят дев'ять кілометрів та Донецька – тисяча вісімсот шістдесят п'ять кілометрів. На цей момент відчуття реальності у росіян і військово-політичного керівництва України абсолютно різні. Ворог готується до важкої позиційної війни, а ми навіть після важких боїв за Бахмут, які досі продовжуються, не зробили жодних висновків. І облаштування захисних споруд – це відповідальність кожного окремого солдата, який опинився на нулі. Наразі складність погодних умов і інтенсивність бойових дій навряд чи дадуть в повному обсязі організувати побудову оборонних споруд. Тому активна фаза будівництва так і залишилась на словах держслужбовців, а лопата та маскувальні сітки залишаться основними атрибутами для виживання українського піхотинця. Ротація – ще одне важливе питання.
Більшість з'єднань, які перебувають в Авдіївці та обороняють її, знаходяться там понад дев'ять місяців без відпочинку. Системний підхід до ротації – це важливе питання, адже в цей момент більшість людей в армії працює на знос. Це фактично люди війни. Інших таких вже не буде при будь-якому мобілізаційному потенціалі. На фото бійці шостої роти другого батальйону президентської бригади, які тримали оборону в напівоточенні під Авдіївкою з десятого по тринадцяте жовтня. До цього моменту більшість з них на цих позиціях провели чотирнадцять днів, без ротації в сирій землі під постійним натиском противника. Це дійсно боги війни. Ці люди відчайдушно виконували накази і зробили все від них залежне, щоб призупинити навалу росіян та дати змогу нашим підрозділам закріпитись на нових позиціях. Звичайно, ворог несе важкі втрати. Дорога від Красногорівки, яка контролюється росіянами, та до їх передових позицій, нагадує дорогу смерті, безліч знищеної бронетехніки та тіла вбитих російських солдат. Насправді окупанти досить цинічно підходять до своїх втрат. І вище російське командування розуміє, що взяття Авдіївки спише всі ці втрати. Мало хто згадує, скільки радянських воїнів загинуло при штурмі Берліну, а це триста сімдесят п'ять тисяч бійців загиблими та пораненими за два тижні заради досягнення ідеологічного ефекту. Як бачимо, через сімдесят вісім років тактика залишилась такою ж. Задля ідеологічного ефекту ворог ладен залишити стільки трупів росіян, скільки буде потрібно для досягнення цілі. десятого листопада Валерій Залужний повідомив, що під Авдіївкою за місяць штурмів Російська Федерація втратила майже десять тисяч окупантів, а також понад сто танків, двісті бронемашин, близько п'ятдесяти артилерійських систем та сім літаків Су двадцять п'ять. Людський ресурс – це дійсно перша складова цієї війни. Якщо пригадати події під Авдіївкою влітку двадцять другого року, окупанти вже були близькі до оточення Авдіївки. Як сказав один з військовослужбовців, учасник тих подій, в них банально закінчилась піхота. Вже пізніше Збройні сили України відкинули ворога південніше міста, зменшивши загрозу оточення. Звичайно, не потрібно порівнювати армію Р Ф двадцять другого та двадцять третього років. Зараз це вже зовсім інше формування. Битва за Авдіївку продовжується. Кожен окремий солдат і кожне військове формування взагалом вбачає в цій битві свій символізм у визвольній війні за Україну. Але за символами завжди стоїть життя українського воїна. Тому кожне прийняття рішень на полі бою повинно ухвалюватись з урахування життів. Треба пам'ятати, цю війну виграє той, хто збереже піхоту.